Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам багато цікавих фактів про В'ячеслава Чорновола, великого українського, державного, громадського, політичного діяча, народного депутата та журналіста, лідера Народного руху України. Коротко розкажемо про його дитинство, захоплення та особисте життя. Майбутній борець за незалежність України народився 24 грудня 1937 року в селі Єрки Київської області в родині вчителів. Мав старшого брата Бориса та сестру Валентину. Після університетського випуску присягнувся на Володимирській гірці, що все життя присвоїть боротьбі за Україну. Родина Чорновола зазнала перших переслідувань в 1937 році. Тоді заарештували Петра Йосиповича Чорновола, батькового брата. Він був єдиним комуністом в родині, і причини арешту невідомі. Сім'я часто переїздила із села в село, змінюючи місця роботи. З того часу вдома завжди була зібрана торбинка з сухарями, салом, часником та цибулею. На всякий випадок. Бо коли приїздили, збиратись часу не давали. В роки війни через селище, де мешкали Чорноволи, проходила Корсунь-Шевченківська битва. Коли були інтенсивні бої, батьки брали дітей та ховали в землянці в лісі. Якось вони не встигли піти з хати, як зайшов німець. Він взяв книжку «Війна та мир» і почав гортати. А в ті часи на обкладинках завжди зображували Сталіна. Батькам в душі похололо. Але німець виявився нормальною людиною. Він дав шоколадку Славкові та пішов геть. Після такого книгу Толстого вдома більше не тримали. Разом із сестрою Валентиною любили ходити збирати гриби та квіти. Після війни за батьком Чорновола в школі постійно стежив учитель фізики, який все доносив до КГБ. Батьки політика завжди берегли українські традиції. Попри радянські заборони, вони відзначали Різдво, Великдень, пекли калачі, паски, робили крашенки та кутю.
Діти їли все вдома, щоб ніхто не знав, бо за це могли посадити. Тим паче, коли твої батьки вчителі. В школу В'ячеслав Чорновіл пішов в 1946 році, відразу до другого класу. Найбільше любив філологію та математику, добре писав твори. Школу закінчив в 1955 році з золотою медаллю. Він обрав для подальшого навчання Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Спочатку вступив на філологічний факультет, але перейшов на факультет журналістики, закінчивши його з відзнакою. Коли молодий Чорновіл приїхав до столиці, то був неприємно вражений величезною кількістю російськомовного населення. Його часто на вулиці запитували, чи він не з Польщі приїхав через його українську мову. Він оберігав все українське. Колись його сестра мала необережність сказати «конечно» замість «звичайно», за що В'ячеслав облив її холодною водою з відра. Цей холодний душ жінка запам'ятала на все життя. До 29 років В'ячеслав заслужив собі славу успішного та перспективного українського журналіста, який працює у столичній газеті «Молода гвардія». 8 серпня 1965 року він оголошує антикомуністичну промову на відкритті пам'ятника Шевченкові в селі Шешори на Гуцульщині. Після його виступу Чорновола звільнили з роботи, допитують та проводять обшуки. За відмову давати свідчення на закритому суді братів Горинів його засуджують до 3 місяців примусових робіт. У листопаді 1967 року уперше засуджують до 6 років колонії суворого режиму. Батьки страшенно переживали, коли Славка ув'язнювали в табори. Сумарно поза межами України він провів 20 років. Сестра згадувала, як їздили провідувати його з мамою.
Перед побаченням їх ретельно обшукували. У матері навіть виймали вставні зуби, провіряючи, чи там нічого немає. Родина переносила страшні приниження за короткі зустрічі з засудженим. В'ячеслав Чорновіл був тричі одружений. Перша його дружина Ірина Брунець народила йому сина Андрія. Проте вона пішла від чоловіка, забравши дитину. Андрій не спілкувався з родиною Чорновола. Став лікарем та з часом став спекулювати своїм відомим прізвищем. З другою дружиною Оленою Антонів побрався 1963 року. В шлюбі народився син Тарас. Він також виріс без батька, бо його дитинство припало на той час, коли Чорновіл відбував покарання. Виховував сина чоловік здебільшого у листах. Третя і остання дружина Антена Пашко, поетеса. Вони розписалися 1978 року, коли вона приїхала до нього на заслання. В'ячеслав Чорновіл дуже любив подорожувати та привозив з кожної мандрівки публіцистичні статті. В'ячеслав був ініціатором проголошення Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року та Акту проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Разом з іншими діячами започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників та дисидентів. Засновник та головний редактор підпільного українського часопису «Український вісник». Також він був кандидатом у президенти України на виборах 1991 року, де посів друге місце. А з 1992 року і до смерті 1999 року був головою Народного руху України. Загинув В'ячеслав 25 березня 1999 року за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Чимала частина суспільства досі переконана, що Чорновола прибрали як небезпечного конкурента на майбутніх президентських виборах. Похований у Києві на Байковому кладовищі на Центральній алеї.
Дякуємо за перегляд наших відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.